Добрий день, мої любі малята! Сьогодні я вам пропоную пограти в гру. Пригадати, які числа є парні, а які непарні. Ви готові? Тоді почнемо. В цьому акваріумі живуть рибки з парними числами, а в цьому з непарними числами. Рибка з циферкою 2. Викладемо два кружечка. Є пара. Рибка з циферкою 2 в акваріумі, де парні числа. Далі рибка з циферкою 3. Давайте перевіримо, чи є пара. Немає. Тоді ця рибка пливе ось в цей акваріум. Наступна рибка з циферкою 5. Перевіримо, парне чи не парне. Викладемо 5 кружечків. Одна пара, дві. Непарне 5. Тоді ось сюди. Рибка з циферкою 1. Один кружечок. Немає пари, тому рибка пливе там, де непарні числа. Рибка з циферкою 4. Перевіримо, парне чи непарне. Викладаємо 4 кружечка. Парне. Тоді рибка пливе там, де парні числа. Пливе рибка з циферкою 8. Перевіримо. Викладемо 8 кружечків. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Тобто число 8 парне. Рибка пливе ось цей акваріум, де парні числа. Пливе рибка з циферкою 9. Перевіримо, парне чи не парне. Викладемо 9 кружечків. 2, 3, 4, 7, Так. Парне чи не парне? Віримо. Одна пара, дві, три, чотири. Немає пари. Тому ця рибка пливе куди, де непарні числа.
Угу.
Ось ще пливе одна рибка. Яка тут циферка? 6. Викладемо 6 кружечків. Одна пара, дві, три. Тобто рибка з циферкою 6 – це парне число. Покладемо там, де парні числа.
Угу.
Рибка з циферкою 7. Перевіримо, парне чи не парне. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Виходить, 7 в нас непарне число. Рибка з циферкою 7 пливе ось сюди, де непарні числа.
Угу.
В нас залишилась остання рибка з циферкою 10. Перевіримо, парне чи непарне число 10. 1, 2, 3, 4. Кожний кружечок має пару. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Кожен кружечок має пару. Рибка з циферкою 10 – це парне число. Покладемо в акваріум з парними числами. Малята, а тепер давайте закріпимо, які числа є парні, а які не парні. Парні числа – це 2, 4, 6, 8, 10. Непарні числа – це 1, 3, 5, 7, 9. Ми з вами розселили рибок, закріпили, що таке парні, непарні числа. Грайтеся разом зі мною. На все добре. До побачення, до нових зустрічей!